У реабілітаційному центрі Києва влаштували зустріч представники сервісного центру М В С з ветеранами, які втратили кінцівки на війні. Цю зустріч бачив і наш кореспондент Олександр Кривокульський. Він наживо зі студією, можемо розпитати в нього подробиці. Сашо, розповідай, що тобі вдалося дізнатися, що ти бачив.
Олена, вітаю. Перебуваємо, власне, в реабілітаційному центрі «Титановий рехаб», який допомагає нашим захисникам відновитись не тільки фізично і морально. Сьогодні відбулася зустріч з сер... працівниками сервісного центру М В С. На нього завітали майже завітали близько тридцяти військовослужбовців, ветеранів російсько-української війни, які втратили кінцівки. Зокрема, говорили про переобладнання автомобілів, заміну водійських посвідчень і загалом про послуги у сервісних центрах. Зокрема, була увага приділена інклюзивності цих центрів та е, також е, забезпеченням автівок, аби ветерани, які, які втратили кінцівки, могли здавати певні іспити. І був ряд питань щодо інших організаційних моментів. Е, Давайте ж послухаємо коментар представника сервісного центру.
Щодо можливості облаштувати автомобіль під, під, під потреби певної особи. Вони всі, ну, є дуже індивідуальне налаштування. З, пройти навчання і скласти іспит на цьому автомобілі, який не належить ні сервісному центру, ні навчальному закладу, а саме особі, особі з інвалідністю. Це, це в принципі, використовується в передових країнах Європи, і я думаю, що ці нововведення варто, варто впровадити і в нас, щоб, щоб людина не підлаштовувалась, а мала вже свій транспортний засіб, на якому вона вдалі буде безпечно керувати на дорогах України.
Тепер я розумію, в якому напрямку мені рухатись, тобто я розумію, що саме мені потрібно робити, яку саме довідку мені потрібно отримати, де я її можу отримати, до кого мені потрібно звертатись і так далі. Всі оці нюанси, так би мовити, організаційні.
Такі зустрічі проходять не вперше, і представники сервісного центру кажуть, що будуть проводити їх регулярно. І ми вже неодноразово розповідали в наших ефірах, власне, як допомагають у самих сервісних центрах. Це відбувається певний супровід, який і сьогодні запропонували ветеранам російсько-української війни, якщо у них будуть виникати якісь питання щодо оформлення, переоформлення різних документів. Також нам повідомив заступник керівника сервісного центру, що більше послуг зараз переходять в онлайн формат, аби стати більш доступнішими. Тобі слово, Олено.
Олександре, дякую тобі, що показав нам цю подію. Нагадаю, Олександр Кривокульський побував на зустрічі представників сервісного центру М В С з ветеранами, які втратили кінцівки на війні. Олександр Кривокульський був з нами на зв'язку.